Мені дуже приємно бути не тільки в гідрокостюмі.
Так.
<laughs> Ну, ми вас вітаємо з перемогою. Це щось фантастичне. Ну, от просто так замислитися на секундочку.
Дякую.
Те, що ви робите, це просто браво.
Наше тіло, воно пристосоване до цього. Тобто в нас є адаптаційні механізми. Наше тіло компенсує оцю зміну тиску, що дозволяє нам безпечно занурюватись і повертатися на поверхню. От. І такий механізм є також у морських ссавців, і він є у людей, але він не яскраво виражений, і ми для цього і тренуємося, щоб це все працювало краще, швидше і ефективніше. Але фрідайвінг може бути різним, <laughs> рекреаційним в тому числі, і не обов'язково там себе доводити до таких лімітів. Можна ним насолоджуватися з інших сторін, досліджувати підводний світ, робити якийсь підводний контент, я не знаю, просто насолоджуватися собою в воді, водою навколо. От, це, по суті, просто навичка, яку ми теж використовуємо для там змагань.